Перехрестя Заводської та Сингаївського дороги фактично не існує, її розбили вантажівки. Мало того, що тут не може проїхати автівка, а он там діти ламають руки. Людям набрид цей безлад, і вони звернулись до народного контролю. Це трапилось вранці по дорозі до школи. На цих жахливих ямах Сергійко спіткнувся.
Я йшов, е, наступив яму, ну, м, ішов, наступив, спотикнувся і впав.
И приходится здесь в ясную погоду после дождя одевать резиновые сапоги ребенку. Там снимает, одевает нормальную обувь, чтобы в школу пойти.
В суху пору року трудно проїхати, а в мокру то стараємося ходити десь чи по путях, чи в обход.
Руйнують дороги вантажівки навколишніх підприємств, говорить Дмитро Григорович.
Здесь ходят тяжелые машины, груженные кругляками. Естественно, не одну тонну они весят.
Крім того, навколо цих підприємств страшний безлад. З цими питаннями їдемо до міськради. Посадовці говорять, що готові допомогти організованій громаді.
Я думаю, що питання можливо вирішити навіть в цьому році при співфінансуванні розташованих там комерційних об'єктів і безпосередньо підприємств.
Ми направимо листи до цих підприємств, аби залучити їх до ремонту дороги разом із громадою, щоб навести лад обабіч дороги разом із інспекторами інспекції з благоустрою виїздимо на місце. Нам обіцяють, що порядок відновлять.
Мною заплановано на понеділок робота по даним підприємствам з наданням відповідних приписів, з вимогою прибирання та приведення в належний санітарний стан території об'єкту по периметру.
Ми будемо контролювати виконання своїх обов'язків комунальниками. Дмитро Клименко, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.